Всім привіт! На дану тематику у мене на каналі вже є відео, але це було до оновлення монобанку, тобто на старому його дизайні. І тепер деякі глядачі залишають мені коментар, а як же це зробити на оновленому монобанк. І я вам скажу, що змінити кредитний ліміт в оновленому монобанк тепер ще простіше і більш логічно, ніж було це в старому додатку. Але те старе відео я не буду видаляти, і силочку на нього я залишу в описі до даного відео, тому що багато людей ще користуються тим старим дизайном. І так, щоб зменшити кредитний ліміт, або збільшити, або взагалі його прибрати, тобто обнулити, достатньо зробити наступні дії. Як ви бачите, я зараз на головній сторінці, тобто я щойно авторизувався в додатку і попадаю на свою головну сторінку. І зараз на цьому екрані ви можете бачити величезну суму грошей 60 316 гривень, але 50 із них це кредитні кошти, тобто моїх тільки 10 316 гривень. І так, як цей кредитний ліміт змінити? Ми на даній сторіночці, ось тут під основною сумою справа, де 50 тисяч, це є кредитні кошти. 10 мої, 50 це кредитні. Натискаємо пальцем по ось цих 50 тисячах кредитних коштів. Можливо, потрібно буде ввести ще раз пароль, я його ввожу, тобто авторизуюся. І попадаємо на ось таку сторіночку зі зміною кредитного ліміту. І щоб змінити цей кредитний ліміт, нам достатньо ось так пальцем натискаємо по екрану на ось цій шкалі, яка знаходиться під сумою, і свайпаємо або вліво, або вправо. Свайпаємо вправо, повзунок переміщається начебто вліво, і сума кредиту зменшується. Якщо ми навпаки пальцем свайпаємо вліво, повзунок зміщується наче вправо, і сума кредитного ліміту збільшується. Як ви бачите, тут нам ще показує банк ймовірність, з якою ймовірністю наш кредитний ліміт буде збільшено чи зменшено. В даному випадку ми знаходимося на поточному ліміті 50 тисяч. Давайте я свайпаю пальцем вліво. Як ви бачите, до 90 тисяч я ще можу без проблем змінити свій кредитний ліміт, тобто висока ймовірність. Але якщо ми починаємо перетягувати далі, то середня ймовірність і, скоріш за все, банк не підніме мені цей кредитний ліміт до 190 тисяч гривень. Я думаю, багатьох буде цікавити питання, як його взагалі обнулити, то ми свайпаємо до кінця шкали вправо, зупиняємося на нулю і натискаємо внизу червону кнопочку «Продовжити». Монобанк обіцяє, що це забере у нас 10 секунд. Мені здається, вже опа, кредитний ліміт змінено. Нове значення ліміту 0. Натискаємо «Готово».
Вау, ви бачили, як втекли мої гроші. І тепер я бачу тільки свої законні 10 316 гривень. А зараз найцікавіше, що нам робити, якщо у нас кредитний ліміт дорівнює нулю, як зараз у мене. Тобто цих кредитних сум, які були тут раніше, у мене на головному екрані вже не відображаються, я бачу тільки свої законні гроші. І так, для того, щоб це змінити, щоб підняти кредитний ліміт картки з нуля, нам потрібно натискаємо на нашу чорну карту пальцем і переходимо на сторінку нашої чорної картки Монобанк. Внизу, як ви бачите, є налаштування. Опускаємося вниз. В налаштуваннях шукаємо налаштування кредитних лімітів. Ось це налаштування кредитних лімітів. П'ятий пункт знизу. Натискаємо налаштування кредитних лімітів і попадаємо вже на знайому нам сторінку із цією такою цікавою шкалою. Відповідно, все, що залишається нам зробити, це свайпати пальцем вліво. Тепер тільки вліво. Для прикладу, давайте піднімемо цей кредитний ліміт до 10 тисяч. Наводимо шкалу на 10 тисяч і натискаємо внизу кнопочку «Продовжити». Знову ж таки, Монобанк просить нас зачекати 10 секунд. Заявку прийнято в обробку. Натискаємо «Зрозуміло». Якщо так часто гратися, то, звичайно, банк починає тормозити. Виходимо. Ну, поки що змін нема ніяких. Я думаю, якщо це робити один раз, так як я зробив це перший раз, а ні, все-таки новий кредитний ліміт. Щось вони нам написали. Давайте обновимо сторінку. Я думаю, буде довше. Ні, ось, будь ласка, пройшло трошки часу, трошки більше, ніж перший раз, і Монобанк щедро надав нам 10 тисяч кредиту. Ось таким чином ми можемо змінювати кредитний ліміт нашої чорної картки Монобанк в оновленому додатку Моно. На цьому дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайки. До нових зустрічей у нас на каналі.